Вітання, шановні глядачі, з вами Станіслав Стойков і це «Фокус війни» з міста Києва. У ніч на 1 грудня 2024 року російські війська здійснили атаку за допомогою 78 ударних дронів типу «Шахед» і безпілотників невстановленого типу. У ході протиповітряного бою українські сили ППО збили 32 ворожих апаратів. Завдяки протидії засобам радіоелектронної боротьби 45 ворожих цілей було локаційно втрачено. Сьогодні війська країни-агресора здійснили чергову терористичну атаку по цивільному населенню. Вранці у Херсоні окупанти скинули вибухівку на звичайний цивільний автобус. Внаслідок цього, на жаль, загинули 3 людини. Багато людей отримали поранення. У Чернігівській області внаслідок атаки дронів було повністю знищено житловий будинок. Ворожий удар був спрямований на Прилуцький район. Станом на 1 грудня 2024 року українські військові продовжують стримувати наступальні дії російських окупаційних сил. За минулу добу було зафіксовано більше 200 бойових зіткнень, під час яких захисники України успішно відбили спроби противника просунутися вглиб території країни, завдаючи йому значних втрат. Особливо напружена ситуація спостерігається на Покровському, Курахівському та Времівському напрямку, де ворог зосереджує основні зусилля для прориву оборони Збройних сил України. Українські воїни демонструють стійкість та професіоналізм, ефективно протидіючи агресору та не дозволяючи йому досягти поставлених цілей. 1 грудня 2024 року до Києва з візитом прибув новообраний президент Європейської ради Антоніо Кошта. Разом з ним українську столицю відвідали представники ЄС із закордонних справ і політики безпеки Кая Келас та комісарка з питань розширення Марта Кос. Візит європейських лідерів до Києва підкреслює солідарність ЄС з Україною та готовність до подальшої співпраці в умовах триваючої агресії з боку Росії. Це був Станіслав Стойков для «Фокус війни». Пам'ятайте, разом перемоги. До нових зустрічей, друзі.